Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя. І сьогодні у нас буде таке відео трошечки в іншому форматі, хоча у мене подібне вже було. Але минулого разу, коли ми будувалися на мапі з озером, я підготувала ось цей ярмарок. Взагалі я хотіла зробити інше відео, але воно почекає, тому що ця ідея прийшла раптово під час того, як ми переписувалися з iLemberg. До речі, дякую йому за таке, таке натхнення. Посилання на нього буде внизу. А, тож, якщо ви не бачили ще відео про ярмарок, обов'язково подивіться, картку додала, тож під відео можете глянути посилання. До речі, зараз іде збір на переклад та озвучення для Red Alert. Якщо ви грали в цю гру і хочете приєднатися, у вас є на це можливість, то посилання на банку буде внизу, детальніше про цей збір є в Діскорді, посилання також є під цим відео, тож подивіться. Для мене Red Alert – це гра дитинства, я грала в третій, мені дуже подобається, тому я і приєдналася до збору. А давайте тепер повертатися до відео. А взагалі, про що ж це буде відео? Ну, думаю, з назви ви можете здогадатися, що е, будемо говорити про е, челенджі, випробування і досягнення. На даний момент в грі немає ніяких досягнень в Steam, ніяких челенджів, у нас є просто невеличка сюжеточка, по якій ми щось виконуємо, а потім у нас все. Тобто ми можемо розбудовуватися і так далі. Тож, давайте уявімо, які б челенджі могли б бути в цій грі, або які досягнення. Я буду прирівнювати це все до одного, бо по факту це можна сприймати, якщо ми хочемо зробити якесь досягнення, це як маленьке випробування або більш глобальне якесь випробування. Тож, деякі ідеї. Я намагалася не підглядати в інші містобудівельні ігри, загадувати все по пам'яті, щоб, мені здається, деякі досягнення такі, вони в багатьох іграх є схожі, але щось таке я хотіла, щоб було більш притаманне саме для острову, і тільки тут ми могли б це зробити. Тому що от я вже все збудувала в місті, і вже треба щось вигадувати, чим би себе зайняти в цьому місті. У мене вже всі будівлі є. І моє вигадування – це хіба що робити якісь нові райони. Але острів мені подобається, тому я з задоволенням граю. Але мені здається, якби додали можливість досягнень або челенджів, це було б цікавіше. Бо, наприклад, я так само буваю, граю в Sims, у мене дуже часто втрачається оцей інтерес грати довго. Там так, там є сценарії, але вони не прям що такі мені цікаві, і я, буває, їх швидко виконую. Але сімери створюють челенджі з правилами, і ось це затягує надовго. Я так деякий час грала в якийсь челендж, намагалася його зробити, я не завершила його, але, можливо, колись повернусь. У нас залишається поки що влаштовувати свої власні челенджі і ставити мету. І iLemberg, і я вже казали, які у нас є цілі. В принципі, у нас з ним схоже, бо ми переписувалися досягти одного мільйону. До речі, ми, у мене вже є шістсот тисяч.
А, на даний момент у мене ціль три тисячі населення, ну, перше дві з половиною проміжний, а взагалі я хотіла би п'ять тисяч, таке більш глобальне. І я хотіла би повністю всю цю мапу забудувати. Тож, давайте все ж таки перейдемо нарешті, які ідеї є для того, щоб, а, ну, скажімо так, не для того, щоб їх додали, але, можливо, в майбутньому ці е, челенджі все ж таки з'являться. Ну, або принаймні досягнення з'являться, бо в Tile Cities там є досягнення, в другому, перший не знаю, не пам'ятаю. А в острові у нас нічого немає, хоча, мені здається, це могло б і бути. Ну, і один з варіантів такого досягнення, яке могло б бути, і воно в іграх зустрічається, це мати певну кількість населення, бо у нас все ж таки є ця статистика, і можна було, щоб це починалося десь, ну, нехай не з п'ятдесяти, а, наприклад, сто. Пам'ятаєте, нам же там треба капличку, наприклад, збудувати там. А потім у нас може з'явитися там церква чи корчмарі. От можна було б там почати, наприклад, сто, триста і там, не знаю, ну або п'ятсот вже одразу, там тисяча, п'ять тисяч, я не знаю, десять тисяч у когось є в цій грі. Це могла б бути така глобальна мета, і я не знаю, чи її реально було б виконати, але теоретично, якби це додали, то можна було б виконати. Але це тупо запаритися з тим, щоб будувати дуже багато кам'яниць. Тому десять тисяч не знаю, але п'ять тисяч, мені здається, це доволі реально, і до цієї е, цифри можна було б дійти. І хоч у нас тут, можливо, це не прям супер економічна якась і про економіку гра, але цей момент у нас існує. Тому можна було б додати, щоб у нас в скарбниці, наприклад, була певна сума грошей. Е, нам спершу дають дві тисячі, але перші роки тяжко буває розвиватися. Тому перший би можна було досягнення отримувати, наприклад, за п'ять тисяч скарбниці, потім вже збільшувати цю суму. Я не знаю, десять тисяч могло бути, чи п'ятдесят одразу, там сто тисяч, п'ятсот тисяч і мільйон. Я до мільйону рухаюсь, повільно, але рухаюсь. Тому, як варіант, це могло б мати місце. І раз вже заговорили ми за гроші, тому, можливо, можна було б окреме досягнення за прибуток, бо скарбниця – це одне, а от прибуток – це вже інше. Наприклад, щоб мати якийсь стабільний прибуток, ну, тут, знаєте, у мене маленький, але, ну, я не знаю, ну, тисяча, можливо, занадто легко, хоча можна було б щось легке, якби було декілька, наприклад. Там за тисячу, п'ять тисяч, десять тисяч, там, не знаю, двадцять тисяч, припустимо. Ну, двадцять тисяч я знаю, що це реально зробити, тому такий прибуток має місце бути. Тобто на кінець року, щоб у нас е, за минулий рік була там така-то сума прибутку. І теж пов'язано з грошима, але насправді у мене ніколи такого не було. Але як щодо ачівки залізти в борги?
От, щоб взагалі в скарбниці нічого не було і нам дали позику. Я ніколи не знала, що взагалі ці позики існують. Я думала, що це з'явилося тільки нещодавно, але виявляється, вони існують вже давно, і люди були в боргах. Я ніколи не була. Тому, можливо, це було б прикольно, як, як знаєте, як в деяких іграх, там, наприклад, існує варіант там померти. От щоб персонаж помер там, я не знаю, від ведмедя чи впав з висоти, то у нас тут як є такий варіант залізти в борги, то чому б за це не отримати досягнення? Спеціально, наприклад, залізти в борги. Інший варіант ем, мати всі будівлі, види будівель, які є в одному місті. Мені здається, це не так і легко зробити, тому що треба деякий час поіснувати. Мені, до речі, цікаво, чи є у мене реально всі види. От я бачу, що кам'яниця на два поверхи крамниця у мене не існує. Я знаю, які будівлі у мене тут також не існують, тому що я не збиралася їх робити, бо у мене тут озеро і немає взагалі сенсу їх будувати. Але якби я грала на іншій мапі, то можна було б спробувати. Тому е, на цій мапі у мене є будівлі, яких не вистачає в цьому місті. Тому от отримати, наприклад, досягнення за те, що ви збудували всі абсолютно види будівель, це прикольно. І це займає час, бо ви одразу не зможете це зробити. І як щодо варіанту отримати досягнення, не імпортувати нічого протягом року? Мені здається, це доволі складно може бути, особливо якщо у вас немає чогось такого, що вам треба. Тобто на перших етапах ви не зможете це, скоріш за все, зробити, тому що вам по-любому треба буде щось у них імпортувати, бо спершу, наприклад, важко буде там налаштувати видобуток заліза, якщо ви не граєте на карті, де є залізо, там вапно то ж саме, і вам треба це робити. Тому от я думаю, я б могла би теоретично наступний рік взагалі без імпорту. Ну, за умови, що я е, завчасно в цьому році візьму, закуплю дуже-дуже багато ресурсів, то в наступному я б нічого не імпортувала. Я закупила би дуже багато сукна, заліза, от все, що я не можу робити у себе в місті, я б закупила. Ну і пшениці ще дуже багато, бо у мене пшениця не виростає, а ну, торгувати то мені за якийсь кошт треба, тому треба. Так само і вапно. Хоча якщо я не буду будуватися, мені вапна треба буде менше, лише тільки на гарбарні. Здається, тільки на них. Але в теорії, от коли вже велике місто, то прожити один рік без імпорту – це реально. Хочете, я зроблю такий експеримент і спробую один рік а, прожити без імпорту абсолютно. Я покажу, як я буду підготовлюватися, що я буду закупати для свого міста.
І побачимо, чи це реально буде виконати. Ну, і якщо вже б додавали щось про імпорт, то було б прикольно і щось про експорт. Наприклад, ну, взагалі це навіть не експорт на якусь суму, і у нас немає такої статистики, а якщо було б щось типу, знаєте, там здійснити певну кількість експортів, там, не знаю, наприклад, сто експортів там за весь час. Це одразу ви не зробите, тим більше, що ви можете закупляти по п'ять возів, так би мовити. У нас п'ять міст, п'ять возів або човнів. Це двадцять п'ять. Тобто це треба як мінімум хоча б чотири такі зробити. Може бути якась більша цифра, наприклад, п'ятсот або тисяча. Я думаю, якщо ви будете тривалий час грати, то, в принципі, це можливо зробити було б. І не можна не говорити про місто, містобудування, особливо коли у нас тут є роки від заснування поселення без того, скільки існує місто. Мені здається, це було б логічним, якщо додали б таке досягнення, що, наприклад, місто у нас існує, можна було б почати з легкого, типу один рік, там п'ять років, десять років, п'ятдесят, сто, двісті. Ну, двісті, мабуть, і так, бо мені здається, якщо в мене буде місто існувати триста років, то воно не буде виглядати вже досить сучасно. І це я вже починала би, мабуть, нове місто десь на тисяча дев'ятсотому якомусь році. Хоча, можливо, я би продовжила. Було б таке автентичне е, село, місто, яке зберігає традиції та історію, звісно що. А я зараз граю в одну гру, і там є досягнення змусити людину покинути династію. Як щодо досягнення, так би, щоб ваше місто покинуло, там, не знаю, п'ять сімей, наприклад. Тобто, в теорії, взагалі, це дуже реально, особливо, якщо ви не будете їм продавати необхідні речі, або у них не буде можливості взяти воду. У мене, наприклад, на найпершій моїй мапі постійно люди їхали взагалі. З цієї мапи я не пам'ятаю, ну, були, можна там поставити більшу цифру, наприклад, за весь час там гри, там, не знаю, двадцять сімей поїхало з міста, чи більше. Ну, або п'ять, щоб так мінімально, без сильних втрат це було. Так, і про людей, як щодо того, щоб мати людину, якій більше ста років. Це, знаєте, таке досягнення, воно більше на вдачу, але якщо ви будете, мабуть, грати довго, мені здається, ну сто відсотків буде якась людина. У мене, до речі, є людина сто п'ять років і сто дев'ять, ви уявляєте? Я раніше не прям що сильно спостерігала, і коли у мене з'явилася людина нарешті, якій сто років, я цей момент запам'ятала. Але, тобто, цей момент, знаєте, таке досягнення, яке залежить не від вас, а більше від механізму вдачі і вдачі.
Але якщо в грі існує все ж таки той рандом, що ну сто відсотків в будь-якому місті в якийсь момент з'явиться людина більше ста років або проживе більше ста років, тоді це, в принципі, реальне. Просто що воно буде залежати вже від часу, як довго ви там будете грати, можливо, у когось там на п'ятій годині грі, гри з'явиться, або при першій, я не знаю. Ну, при першій, можливо, ні, там вже у нас молоді сім'ї, але якщо нова сім'я якась заїде і там пройде час, і він постарішає. Ну, знову ж таки, з одного боку, це мені нагадує, як у мене є досягнення в Ікарусі, що вдарило блискавкою, і потім є досягнення, що вдарило блискавкою другий раз. От це суто від вдачі. Настільки, що я ні разу ще не була вдарена блискавкою в тій грі. І оце мене бентежить, бо по факту я не можу ніяк це зробити і змусити блискавку мене вдарити, тому це таке досягнення трошечки сумнівне, тому пишіть ваші думки, чи треба було б таке досягнення, яке не залежить від вас, додавати, чи можна було б додати, в принципі, бо сторічні люди у нас тут бувають. Як щодо отримання ачівки за те, що люди у нас одружаться знову? В принципі, ця функція працює, тому в якийсь момент це сталося би. Ну, і, звісно, деякі, наприклад, ачівочки можна виконувати, ну, точніше як, вони самі виконуються, поки ви граєте в гру. Як, наприклад, там буває, знаєте, в кампанії. Ти от проходиш цю кампанію, ну, сто відсотків ти отримаєш там певні ці досягнення, тому як варіант це також могло б тут бути, наприклад, навіть почати з того, що виконати всі наявні квести або туторіал пройти. Це ж по факту у нас оці перші квести, які з'являються, це ж якби то наш туторіал, тому якщо б, наприклад, виконати всі ці квести початкові, навчальні, і за це давали би досягнення. В багатьох іграх, в принципі, є таке там пройти пролог або першу главу, пройти туторіал, початкове навчання чи щось таке, чи там, ну, туторіал, початкове навчання, в принципі, це одне і те саме, але туторіали бувають різні, вони протягом ігор бувають, тому от саме початковий, наприклад, або там початкові квести, там, не знаю, щось типу такого, мені здається, це доволі реально виконати і таке легке досягнення, яке було б прикольно, в принципі, мати. Як щодо ачівки за смерть людини від хвороби, це сто відсотків може трапитися. В принципі, це така доволі легка ачівка могла бути, але все ж таки людина мала померти від хвороби, а вони в перший час взагалі не помирають у нас від хвороб, наскільки я пам'ятаю.
От вже коли там наближається щось до двохсот людей, а скільки нам взагалі треба для того, щоб побудувати людей? Скільки має бути? двісті? Ну так, населення більше двохсот, тоді у нас з'явиться цирульник. Але до того часу, здається, у мене, коли навіть було сто вісімдесят чи щось так, у мене почали вже з'являтися люди, які помирають від хвороб. Ачівка за кількість якихось тварин. От, з одного боку, я думала про те, що там будь-яких тварин, але кури, наприклад, вони швидше у нас можуть плодитися, і їх може бути більше, і їх легше утримувати. Ті ж самі вівці, свині та корови, вони по-різному, тому, мабуть, це мала бути або якісь окремі, або якась одна там з конкретними тваринами. Якщо б це були, наприклад, кури, можна було б там мати, наприклад, п'ятсот курей або тисячу. Якщо про корів, то це вже значно менші якісь цифри, там сто, двісті, триста, хоча у мене от вже є п'ятсот. Мені здається, коней було б найважче. У мене, до речі, їх тільки тридцять. А як щодо того, якби їх там, не знаю, ачівка була за це, наприклад, п'ятдесят хоча б. Хоча, може, і тридцять менше, бо їх же все ж таки важче розводити, це хіба що закупляти. Ну, з одного боку, можна було б схитрити і витратити купу грошей на закупівлю, тоді б так, можна було б зробити цю ачівку. Хоча, чому б і ні? Якщо є кошти і є можливість закупити, то я б зробила би так. Але заради інтересу я б, можливо, б брала і розводила коней самостійно. Я так довго думала, щоб додати ще одну ідею, щоб вже завершити на п'ятнадцяти ідеях. Я не знаю, мені здається, ця цифра дуже гарна. А, можливо, це через те, що це дата мого народження, але то таке вже. Тож, п'ятнадцята ідея. Так як, в принципі, у нас гра, вона пов'язана з будівництвом насамперед, то, можливо, б однією з ачівок могла бути за кількість будівель у місті. Наприклад, мати п'ятсот будівель. Я не знаю, чи от сади під це підходили, бо це ж у нас як поля і невеличка хатка, хоча, з іншого боку, це ж теж будівлею вважається. Так, можливо, поля не вважались би вже, <laughs> це у нас не будівля все ж таки. А, а от все інше, ну і альтанки, можливо, б ми не вважали, бо це все ж таки декоративне. А от взагалі кількість будівель на території вашого міста, одного міста, звісно, що не загальна кількість у всіх іграх, а от про одне, наприклад, там п'ятсот. Складність в тому, що у нас немає, здається, ніде статистики про те, скільки у нас є будівель. В деяких іграх буває, що показує кількість загалом будівель, буває навіть таке, типу, житлові будівлі і так далі. Бо Порахувати по сім'ям, ну, це буде важко. По дорослим так само, типу, бо можуть декілька тих самих чоловіків жити в одній хаті. Тож це було б трошечки важко. Або, наприклад, це була ачівка за кількість житла, там теж певна кількість, наприклад, там мати трьохсот помешкань для житла. Тобто тут і хатки, і квартири, квартири окремо порахувались би. Тоді, можливо, це було б як більше про сімей, скільки сімей мати в місті. От щось таке. Єдиний варіант – це брати, рахувати вручну, наприклад, ті ж самі будівлі. Ну, або оце помешкання, житло, оце ще можна, от житло легше порахувати. Взяв калькулятор, ну, або вручну, кому як зручно, і приплюсував. Все інше, теоретично ми так само можемо будівлі ці взяти, сплюсувати, але це буде дуже довго. Але як варіант досягнення, мені здається, це такий реальний і воно б могло з'явитися. Можна було б, наприклад, тисячу будівель, щоб поскладнити, або щоб було дві ачівки, тобто там на п'ятсот будівель і на тисячу. Так, хто хоче, більш складно буде. І у мене знову не вистачає кладовища, господи. Може, ще й на кладовище нам треба ачівка якась, але <laughs> я не знаю вже. На п'ятнадцятій ідеї ми будемо закінчувати все ж таки. Ось такі ідеї у мене були. Пишіть в коментарях, які ідеї вам сподобались і хотілося б, щоб з'явилися досягнення. І взагалі, ви хотіли б, щоб з'явилися досягнення якісь або челенджі в грі? І які саме вам би хотілося б, щоб вони з'явилися? До речі, ловіть бонусну ідею від iLemberg. Я взяла, зробила скріншот цієї ідеї, тому, в принципі, це прикольна ідея. Це чисто, знаєте, по фану щось зробити таке. Звісно, поки у нас не існує цих досягнень і челенджів, але ми можемо самостійно для себе встановлювати ці челенджі та починати їх робити, щоб якось урізноманітнити собі гру. Як я зараз намагаюся продумати, як мені краще торгувати, що закупляти, як ефективніше для того, щоб заробити собі мільйон. З людьми трошки простіше, звісно, якби вони у мене не одружувалися постійно по колу один з одним і займали мені житло. Я хочу нові сім'ї все ж таки, бо у мене останнім часом багато людей помирає. У мене в якийсь момент було дві тисячі двісті двадцять один, але багато людей померло і мало народилося. Тому мої навіть дві тисячі п'ятсот, вони займуть трошечки часу. Не забудьте написати ваші ідеї для ачівок в коментарях, а ми побачимося з вами в наступному відео. Всім бажаю гарного вечора, всім па-па!